Вибиті вікна та двері, скло лежить на подвір'ї та всередині закладу. На момент вибухів у пологовому будинку перебували 85 дорослих та 22 дитини. Серед персоналу, вагітних, породіль і новонароджених поранених немає.
Мы как бы собрались, быстро взяли малышку и спустились вниз. И только мы спустились вниз, дошли до, ну, там, где мы все сидим, и прозвучал взрыв. Один, второй, третий. Ну, третий уже был очень сильно слышно, и полетели осколки. Это был подвал, как бы минус первый этаж, но все равно в коридоре посыпались осколки. Ну, слава богу, с нами все хорошо. Малышка спала, тоже даже не проснулась.
Я слышала тревогу, но у меня стояла капельница, докапывалась. И зашел персонал и сказал, что мы спускаемся в подвал. Капельницу докапали, сняли, малышка моя была в детском отделении. И я спускаться не хотела, так как кружится у меня голова и плохо себя чувствовала. Но нас действительно заставляют, потому что это ответственность за детей, за нас. И это на меня очень сильно повлияло. Мне пришлось встать, пойти взять ребеночка в детское отделение. Сначала хотела быть в коридоре, но когда услышала, что очень сильно жужжит, нас срочно начали всех спускать. Только мы зашли, прозвучал взрыв, и мы услышали, как будто все начало сыпаться, обваливаться. Думали, что вообще там все позаваливалось. И стекла посыпались все даже в коридоре, в котором сидели, стояли девочки. Ну, ни на кого ничего не попало, так как оно все было дальше, но все равно все усыпано было осколками.
У дворі пологового зранку почали прибирати наслідки атаки.
Всі живі, здорові. Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень. Пологи були до тривоги і після тривоги, в період тривоги і улучшення пологів не було. Але у нас в укритті є дві пологові зали і операційна, тому ми звикли до цього, ми проводимо пологи в укритті.
Обладнання у пологовому будинку після атаки не пошкоджено, воно у належному стані, розказав голова ОВА Олег Кіпер.
Ті люди, які поступали пізніше, бо я вночі також був тут, були перенаправлені до іншого пологового будинку. Тобто процес повністю був постійний, контрольований. І тут, дякуючи медперсоналу, який буквально з 1:30 ночі до цього часу, я бачу, що ще жодної хвилинки не присіли, а практично все поприбирали. І зараз організації будуть допомагати швидко заклеїти, слава Богу, тепло, заклеїти плівкою вікна, щоб прибрати всередині і далі працювати в штатному режимі і в перспективі замінити вже вікна, поновити ці всі процеси. Ситуація дуже неприємна, враховуючи, що поруч і кисневі балони, і генератори є, які також заправлені сьогодні є. І влучання в адмінбудівлю – це говорить про нелюдські відношення взагалі, навіть під час війни.
Олександра Пономаренко, Андрій Митрофанов, Суспільне новини, Одеса.